Мя... Вітаю! А з вами знову маленький Мяу-Мяу. Сьогодні ми з вами говоритимемо не про біль. Так, сьогодні ми знову повернемося до обговорення квірних книжок. А нещодавно мені нагадали про те, що в мене в бібліотеці на даний момент знаходиться а, дуже цікава квірна, неочевидна квірна книжка, якщо вже на то пішло неочевидно, тому що, а, як і у випадку з «Закоханим», судячи з анотації до цієї книжки, ти ніколи в житті просто не здогадаєшся, що мова йде про одностатеві стосунки або про boys love. Реально, там про це жодного слова немає. Е, і, до речі, ну, на відміну від «Закоханого», е, там хоча б обкладинка була, ну, типу, очевидна. А тут неочевидно було все. Тобто я ніколи би в житті не здогадалася, що це boys love. І це, з одного боку, не є дуже добре, тому що, по-перше, це зменшує кількість тих людей, кому це дійсно могло би бути цікаво, як от, наприклад, мені. І, по-друге, це збільшує кількість людей, яким це може бути не цікаво. Тобто, якщо людина купує цю книгу і розраховує отримати якусь фентезі-історію з гетними стосунками, вона отримує те, що їй не подобається. Ну, погодьтеся, у кожної людини є свої вподобання, і комусь це подобається, комусь ні. Тому я все-таки вважаю, що книгам з квірною лінією потрібна якась маркіровка, тобто, можливо, якийсь прапорець манюсічки або ще щось. Тобто ми же, ми ж помічаємо якимось чином вісімнадцять плюс, якщо є там хтиві сцени, наприклад. Чому б не помічати такі речі? Це було б набагато зручніше для людей типу мене та, напевно, інших людей, які хочуть уникнути, відповідно, квірної лінії. А як ви вже, напевно, здогадалися, це палітурник. Палітурника доволі лаконічна обкладинка, вона не занадто яскрава. Я любитель таких обкладинок яскравих, тому що мені дуже подобаються такі речі. Подібні штуки в мене асоціюються швидше з чимось занудним, гетним, типу Dark Romance, напевно. Я невеликий поціновувач Dark Romance на даному етапі свого життя, не зарікайся, тому що ніколи не знаєш, що буде через рік або два. Палітурник складається з трьох частин. Перші дві частини йдуть від імені першого героя, відповідно, самого головного, і остання частина від імені другого героя, який для першого героя в перших двох частинах нам показаний як дуже-дуже поганий. Хоча, насправді, для мене це була незрозуміла тема, тому що, ну, головний герой зненавидів іншого головного героя чисто на рівному місці.
Why? Ну, для мене це було незрозуміло, склалося таке враження, ніби він його зненавидив чисто тому, що чувак був багатіший за нього. Або чисто тому, що це такий захисний механізм, коли ти, знаєш, типу, косячиш, якийсь момент робиш щось не те, і, ну, як дитина робить, так? Там щось не те, і перше, що вона робить, злиться на батьків. Отут мені здалася ця сама тема, тому що він проник, по факту, на територію оцього другого головного героя, і коли той його застукав на гарячому, він, відповідно, його зненавидів. Е, також в мене закралася думка, що, можливо, це була закоханість, але, напевно, ні. Повернемося до плюсів і мінусів цієї книги. Їх небагато, як одних і інших, тому що з плюсів достатньо детальні описи. Тобто не такі детальні описи, як, наприклад, можливо, пам'ятаєте, зі шкільної програми були колись опис дубу «Війна і мир». Хто пам'ятає, то я. Тому що я здавала цей опис грьобаного дуба два чи три рази. Просто, я не знаю, ну, вірші вчити ще окей, но вчити прозу, ще й таку бездарну, я, ну, типу, ні, можливо, вона не бездарна, окей. Я не знаю, я не настільки поціновувач класичної літератури, щоб оцінювати її якісь особливості. Просто опис дуба на півтори сторінки, ну, бля. Словом, тут описи не настільки детальні, не настільки занудні, вони доволі приємні, вони класні тим, що ти можеш проникнутися атмосферою самої сцени, яка описується в даний конкретний момент. І це дуже класно, тому що, ну, особисто для мене, для людини, в якої уява доволі жива, мені дуже класно в такі моменти. Тобто ти відчуваєш текстуру тої стіни, ти відчуваєш аромат диму від тої пічки, ти відчуваєш смак чаю, ти, ну, ти просто уявляєш цю картину, ти знаходишся в ній. Мінуси, мінуси, напевно, також є. А, і, е, напевно, це мінуси все-таки видавництва а, і перекладачів, тому що буквально з перших сторінок, з одинадцятої, якщо чесно, починаються проблеми. Починаються, по-перше, друкарські помилки, а, так звані ачіпятки. Крім того, з'являються якісь дуже дивні речення, які не, не те, щоби вони або не в тему, або вони недостатньо зрозумілі, тобі доводиться перечитувати їх декілька разів для того, щоб зрозуміти, для чого вони тут, і це не гарант того, що дійсно ти зрозумієш, про що йде мова. До прикладу, візьмемо сторінку одинадцять. Її зуби з проміжками вишкірилися в блискучу усмішку.
Вишкірилися зуби окремо від самої людини. Ну, типу, можливо, це граматично правильно, я не знаю, але особисто для мене це якийсь крінж. Підемо далі. Тепер на сторінка вісімдесят третя. Тоді я вперше замислився, чи не зумисною була її безцеремонність. Воно, можливо, було би доречне, якби мова йшла про людину, яка дійсно вела би себе якимось не, незрозумілим чином. Але ні, судячи по контексту, мова йшла зовсім про інше, швидше про турботу якусь. Е, і мені оце речення було недоречне. Але, можливо, вам це сприймається по-іншому. Наступний момент йде не так вже й далеко. Це сторінка вісімдесят п'ята. Сторінка вісімдесят п'ята, де мова йде про е, Середіта була доволі чепурною, але, здавалось, вона ніколи нічого не викидала. Особисто в мене слово «чепурна» викликає е, асоціацію з чимось симпатичним, гарненьким, милим. Тобто чепурна дівчинка. Проте інтернетики говорять, що це може бути доречне, але мені здається, було би більш милозвучно, якби використалось слово «охайна». Тобто малось на увазі, що вона була доволі охайною, але, здавалося, вона ніколи нічого не викидала. Ось, до речі, вісімдесят сьома сторінка одразу за цією, і тут у нас є е, оці самі ачепятки, друкарські помилки. Так, я не мав права тут бати. Мається на увазі бути, я так розумію, але, можливо, я погано розумію. Е, і буквально одразу же, то було звичайне крісло із прямою спинкою, не так зручне, як те, що стояло ближче до дверей. Ну, в принципі, воно може так прозвучати, але мені здається, що краще е, сказати не настільки зручне або не таке зручне. Але це особисто моя думка, мені би так читалось легше. Ну, типу, я би не спіткалася на цьому моменті. Дивимося сто сорок першу сторіночку. Ні, тут навіть аромати не рятують нової книжки. Дуже багато зауважень до друкарських моментів, насправді. Ось вона, сто сорок перша сторіночка. Мабуть, де Гевілен чи міс Беттінгем були напрочуд обачними. Мова йде про те, що головний герой знайшов у себе в підготованому або де Гевілендом, або міс Беттінгем в костюмі, який вони підготували, він знайшов кошти, які йому потрібно було би заплатити Таксисту місцевому. І мова, мені здається, йде не про обачність, тому що були обачними, мається на увазі, мені здається, обережними. Мені здається, що слово «завбачливий» було би більш доречне, тому що мається на увазі прозорливий, скажімо, російською мовою, тобто завбачливий, тобто людина, яка подумала наперед, що, можливо, виникнуть якісь проблеми. Ходімо далі, це ще не все, в нас є сторінка двісті тринадцята. двісті тринадцята сторінка. Ходімо до двісті тринадцятої сторінки, це п'ятнадцята глава. І у нас є слово «напинався зі сльозами на очах». Коли Альфред передрікав дощ, напинався зі сльозами на очах від смороду сечі. Напинався, напинався? Ну, типу, я розумію сенс цього речення, але знову ж таки я ось тут спіткнулась дуже серйозно, тому що оце напинався, е, ну, не знаю. Е. На сторінці двісті дев'ятнадцятій йде згадка про кільце. І особисто для мене слово «кільце» асоціюється в українській мові з е, якимось кільцем, яке, наприклад, у бика от в носі. Ну, навіщо використовувати слово «кільце», якщо можна використати настільки гарні слова, як перстень або обручка? Come on. Ну, чому б не... Це та сама ситуація, коли для ем, кладовища, тобто для кладовища використовують слово «кладовище». Особисто в мене оце асоціюється з якимось погрібом або коморою, наприклад, тому що кладовище, ну, типу, є гарне слово цвинтар. Чому не використовувати цвинтар? Воно якесь, ну, благородніше, напевно, але це, знову ж таки, особисто моя думка, так само, як і тут з кільцем. А, десь на якійсь зі сторінок також було, а, був колір темно-оксамитовий. А, тут я теж зачепилась моментом, тому що оксамит, мені здається, це не колір, оксамит – це текстура. Так? Ну, я ж правильно розумію? Ну, типу, я назвала тільки деякі з них, ті, які просто кинулися в очі. Але їх було значно більше, і ну, для мене це було дивно, тому що е, останнім часом я відвикла від таких якихось речей помилкових у книжках. Мені здається, їх вичитують доволі е, класно. А в цілому е, відгукнулося дуже багато якихось цитат, дуже багато якихось описів. Е, вони, в принципі, підійшли мені до мого, до того, що я відчуваю наразі. Тобто був момент, коли, а, коли Емет, головний герой, їхав з батьком до палітурниці, е, коли батько його віз до палітурниці, і вони ніби хотіли поговорити, але не могли поговорити, тому що не, ну, оця якась Напруженість, так, якийсь такий неловкий оцей момент. Е, е, я відчувала схожий момент. Також там були якісь такі речі, коли е, був опис е, того, як, як Емет знаходився в будинку палітурниці і відчував, що це не його будинок, що йому хочеться, ну, типу, воно все було таке рідне, комфортне, класне, але не те, тобто не було відчуття дому. І от воно, воно було описано настільки класно, і от воно було описано настільки класно, що я прям прочуяла оцей момент. Неприкольно було, коли працівники трішки сміялися над Еметом, ну, типу, добродушно сміялися над Еметом, коли він нап'яв костюм. Мені це здалося недоречним, тому що, ну, сама ситуація була описана для випадку, якби Емет вже пропрацював там хоча б тиждень, а не тільки з'явився. Ну, типу, що? Квірною лінією запахло десь сторінці на двісті сорок п'ять. Точніше, мій гострий нюх, він, в принципі, унюхав щось ще раніше, десь главі на п'ятнадцятій, але а, повністю воно прям розквітнуло прекрасним ароматом лілей і троянд, і чим там ще солодким пахне рай, десь приблизно на двісті сорок п'ятій, здається, сторінці, на двісті сорок п'ятій. Що стосується самого сюжету і а, задумки про палітурників, мені дуже сподобалось, але видалась така в мене трошки асоціація, ніби палітурники – це працівники а, сфери охорони здоров'я. Тобто це трошки схоже на роботу психотерапевта. Принципи роботи палітурника, вони схожі. Тому що коли ти приходиш до психолога або до психотерапевта, перше, що ти повинен зробити, ти проявити добру волю. Тобто ти йдеш туди не тому, що тебе тягнуть, а тому, що ти сам хочеш з цим справитись. Проте в наш час це не завжди так працює. Зазвичай тягнуть батьки дітей, або діти батьків, або чоловік дружину, або дружина чоловіка. Ну, тобто ця згода, вона вимушена по факту. Працює палітурник фактично з травмою. Тобто він витягає цю травму е- і заносить її, оправляє, тобто кладе її в книгу. І робить так, що людині стає легше. Проте, е- відповідно, психотерапевти і психологи, їх завдання, як лікарів душі, так, полягає саме в цьому ж. Тобто зробити так, щоб пропрацювати цю травму. А є палітурники добросовісні, а є палітурники, які заробляють гроші. І так воно і дійсно є. Тому а, дуже багато людей, я в тому числі, напевно, трішки гребують е, психологічною допомогою, тому що не дуже довіряють спеціалістам. Ось. А, і мені дуже сподобалася ця паралель. В цілому я прочитала її доволі швидко, але, признаюся чесно, в деяких місцях я робила швидко читання, тобто не затягувало мене в якісь моменти, мені доводилося їх перепускати. Можливо, це якісь особисті загони, таке також трапляється, але в цілому книга непогана, якщо не враховувати косяки перекладача, е, укладача, напевно, тобто, ну, більше друкарські моменти. Занадто багато друкарських помилок на одну малесечку книжечку. Реально. В іншому, в іншому, в принципі, доволі цікаво. Е, вартує прочитання, не скажу, що прочитаю його ще раз, і не скажу, що буду чекати другу частину, але прочитання вартує. Що скажете? Чи згодні ви з моєю думкою? Можливо, у вас інша думка, читали, не читали, бачили, не бачили. Чи є у вас якісь зауваження? Буду рада почути вашу думку. Всім па-па!